Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в новий Tower Defense. Ну, можливо, насправді він не новий, але для мене він повністю новий, тому що я ще в такий не заходив. Так, я бачу відразу тут хардкор режим, level п'ятдесят плюс. У мене який level? Де тут взагалі мене подивитися? Я в самому низу, напевно, ні? <laughs> Я в самому-самому низу, причому. У мене в level нуль. <laughs> Хорошо, в нас є Daily Store. Давай подивимося, що в нас тут є. Home. Ух ти, йо! Обалдеть, тут є різні пушки. Тут є різні солдати, яких можна прокачувати, і скоріш за все, це все не просто так. Скоріш за все, вони реально тут дуже потрібні. Погнали хоча б на якийсь level. Так, двадцять п'ять плюс, це для мене теж не Armory, Edit and Inventory. Так, тут можна інвентар свій е, подивитись, полагодить. Ну, це хорошо, з цим ми розібрались. Party, shop, квести, reward, угу, rewards. Ну, нічого теж у мене тут нема. Чи можу я піти в бій хоча б якийсь, ні? Ну, не хардкор, там де п'ятдесят плюс. Може мені треба кудись піти, де я можу, ну, <laughs> ось survival якийсь, ні? Це воно? Скажи ж, це воно. Так, там level двадцять п'ять плюс. А, ось о, тобі бачиш? Отут можна грати. Ось, наприклад, сюди ми зайшли. І телепортація через сімнадцять секунд. Я готовий. Я готовий іти валити. У мене, правда, є два персонажика. Можливо, до мене ще хтось забіжить, можливо, ні. Хто зна, хто зна. Але якщо не забіжить, то я буду чисто соло розносити. У мене нульовий рівень, нуль експи. Я готовий відкривати для себе нові можливості. Погнали, Tower Defense Simulator. Скоріш за все, він дуже популярний був колись, а можливо і ні. Хто зна, хто зна. Але заспавнились ми, кстати, в доволі непоганому місці. Ми виберемо поки що easy mode, тому що, ну, у мене, <laughs> у мене все погано. Так, є чувак такий, є чувак такий, який лежить і ставиться на пригорок. В принципі, зрозуміла система. Давай його поставимо сюди першим. Чи я, я поставив чи ні? Тобі треба триста доларів, так я і обично поставити не можу. У мене нема, у мене нема грошей. А, пожди, напевно, да, мені дали п'ятсот. Все, я ставлю одного тут, отако сюди. От, я його що сюди поставлю, тому що він буде далеко доставати аж до сюди. І в мене ще двісті баксів лишається, ми спереді ось цього перця поставимо, або можливо, м- можливо так. Ні, ладно, давай тут поставимо. Все, диви, він починає розносити зомбічів, правильно? Щось він їх погано розносить. А цей вообще застряг, чи що? Старіна, старіна, вилазь. <laughs> Так, зомбічів розбили, по п'ять баксів получили, непогано. М- чи є тут якийсь автоскіп хоча б? Так, швидкий зомбі, я поняв. Я поняв, якщо є швидкий зомбі, треба ставити швидкого стрілка ще одного. А, їх можна прокачувати за п'ятдесят доларів. Давай прокачаємо до level два. В те, ну, щось потужніше стало, напевно. Я, я не знаю. Ага, cooldown став менший, і ти починаєш частіше стріляти. А тебе можна прокачати за сто п'ятдесят. Ти теж будеш частіше стріляти, і це хорошо. Це дуже і дуже круто. Далі твоя прокачка вже коштує п'ятсот доларів. Ну я б тебе, звісно, теж прокачав, але тут уже дуже багато людей, і я пропоную поставити ще одного стрілка і теж його за сто п'ятдесят прокачати. А, не хвата грошей, йо. Ну вони нормально стрілюють, да, зі снапами? Вони прям шотають. Ми можемо скіпнути хвилю, за сто п'ятдесят прокачати. У мене є ще п'ятсот, ми тебе за п'ятсот прокачуємо, в тебе появляються такі навушники, поняв, окуляри, і він прям реальний крутий дядько. Далі ти ще швидше будеш стріляти, ще більше демеджа будеш наносити і частіше стріляти, як я розумію, швидше. От, ну і тебе, кстати, за триста, блін, не хочеться прокачувати насправді, хоча, можливо, і треба. Хе-хе-хе. Так, не знаю, чи пора скіпати хвилю чи ні, поки може подождем.
<laughs> Поки наші снайпери тут розберуться. Не зря їх тут поставив, це хорошо, що вони тут є. Ми можемо, виходить, в мене є дев'ятсот доларів. Я можу поставити ще одного снайпера за сто п'ятдесят прокачати. Можу поставити отут чувачка, отако. І за п'ятдесят тебе прокачати. І за триста ще не вийде тебе прокачати. Ну тут ти будеш попадати, а отут, звісно, ти не так часто будеш стріляти. Но, скоріш за все, в тебе дальність буде більша обов'язково. Ну, з дальшою прокачкою. Хоча за триста бемц, да, дальність стала більша, но зомбі тут уже вообще тонна. Я не знаю, що з ними робити. Я просто не можу впоратись, їх дуже багато. А це тільки п'ята хвиля. Це тільки п'ята хвиля. Ви що, на приколі? Так цікаво, чи можна тут на пригорку поставити чувака? Ні, не можна. Зато цього можна. Ну це хорошо. О, ти, ти дострелив, хорош. Так, снайпери півтори, п'ятсот. Тут вісімсот аж коштує апгрейд, но ти частіше стрілять будеш. Ага, в них ось є H P, поняв? Він по три зносить з плюхи. Непогано, можна так дивитись. Ну ми цього снайпера можемо нормально прокачати, він буде частіше бити, в нього демеджа дуже багато. Він, виходить, шотає. Просто одна проблема, що він рідко стріляє, но він вбиває по-любому. Давай ми тебе за триста підкачаємо, окулярчики тобі дамо. Тебе теж за триста прокачаємо. Можливо, поставимо ще одного снайпера тако, чисто по приколу, і за сто п'ятдесят тебе бахнем. Можливо, буде якась різниця між цим всім. Давай скіпнем хвилю, попробуємо чисто. Поставимо сюди ще одного чувака, за полтинник вкачаємо, за триста вкачаємо, щоб він реально бив больно. Поставимо сюди ще одного йому товариша. У нас вийшов нормал бос. Оце серйозно, ми те прокачуємо. Ось він, кстати, у нього сто п'ятдесят чотири хп. І він реально босом називається. Дивись, сто шістдесят. Обалдеть, ну снайпери по ньому почали нормально накидувати, хочу тобі сказати. Його щас уб'ють вообще. Давай скіпаємо. Снайпери больно накидують. Оцей ще, це ще вони першого левела, оце ось другого. Так, рандом, first enemy, last enemy, найсильніший. Я поняв, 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 поняв. Значить, ми виставляємо на першого, щоб він вив першого, і за півтори тисячі, якщо тебе прокачати, хорошим дядьком станеш. Може, попробуємо? Але чи є сенс? Не знаю. Кстати, опять цей бос пішов. Давай його прокачаємо, ну він, напевно, кожну хвилю буде ходити. Кого ми можемо ще прокачати? Тебе, напевно, да, за вісімсот, тако по-хорошому. Бемц! Тепер у тебе пістіка ще хороший такий, поняв? Ти третього, ти другого у нас, да? Окей. Тебе ми можемо за вісімсот, вісімсот, вісімсот. Значить, я можу ще одного пістолетчика поставити. Що мені тут паритись? За паутіні качать, за триста вкачать. Потім ще одного снайпера за п'ятсот підкачать. Цього снайпера за п'ятсот підкачать. Цього снайпера за п'ятсот підкачать. Не знаю, що там прокачується за п'ятсот. Ну ладно, ми прокачуємо, у нас все чітко. Пробуємо, вже два пішло боса. Доволі серйозно, хочу сказати тобі. Ну прям, прям без шуток серйозно. Не знаю, чи хочеться скіпати хвилю, але ми скіпаємо хвилю. Хай там все в нас буде супер. Ставимо ще одного сюди перця, прокачуємо обов'язково. За вісімсот теж прокачуємо. І я би прокачав його за дві тисячі ще, щоб він дуже часто стріляв. Оцей, оцього я поставив першого, у нього двісті шістдесят демеджа. В оцього у нас уже чотириста сімдесят. Кстати, якісь невидимки, поняв? Надо тебе за вісімсот буде підкачати, да? А за дві тисячі тебе надо. Окей, давай. Так, прокачуємо обов'язково нашого ще перця одного. І, блін, у нас проходять потихеньку. Ти диви. Так, ладно, скіпаємо. <laughs> Прокачуємо ще одного. Диви, який він, кстати, крутий став. З таким рюкзаком, поняв, у нього два пістіка. Ну, тепер понятно, що ти швидше стріляєш, бо в тебе вже два пістіка, а не один. Це реально круть. Ми й тебе можемо за дві штуки прокачати. О, диви, некрофус якийсь, у нього двісті п'ятдесят хп, і він, і він чортів до себе призиває, прикинь. А хп у нього ще прям багацько. А ні, все, в нього вже нема хп. <laughs> Так, дві тисячі п'ятсот у нас є, ти за чотири тисячі п'ятсот прокачуєшся, но ти стаєш в натурі набагато Я оце думаю, може тебе прокачати за чотири з половиною? Бо тут у чуваків по шістдесят хп, тридцять відсотків захисту. І тебе прокачати було би круто. Ти тако влучно стріляєш, і радіус у тебе реально великий, ти часто б'єш. Я думаю, що тебе потрібно прокачати по-любому. Обов'язково. Тут ось медики ще, походу, йдуть, да? А чорт його знає. Кстати, даже трошки проходять, але недалеко. Ми за чотири п'ятсот тебе прокачуємо, радіус у тебе просто шалений максимально. Це ж я, виходить, його сюди можу поставити тако, да? Тако чисто поставити, щоб він тут <laughs> притримував чувачків. Ладно, хай стоїть. Зараз за вісімсот тебе підкачаємо, щоб ти теж тут не чилив, а нормально працював. сорок юнітів можна цілих поставити, прикинь, як багато. Тут мав всю мапу заставити своїми юнітами. Так, обов'язково підкачуємо наших перців, тому що без цього тупо нікуди. Що тут у нас? За півтори штуки. Тебе би прокачати було б хорошо, частіше би бив. Бо ти вже, звісно, максимальний. Full апгрейд у нього. За півтори прокачуємо цього кента. тисяча шістсот хп, slow бос, повільний бос. Ти диви. Обалдеть. А це серйозно. Ну ми йому накидаємо, хорошо. Нову хвилю запускати нам нема сенсу, тому що, блін, прийдуть нові чуваки, вони його доженуть, почнуть битись по обичним чувакам, а бос буде далі проходити. А цього не хочеться, щоб він проходив. Кстати, тут є якась полоска. Можливо, він тоді стане бистріший? Ні. Нічого абсолютно не помінялось. Він таке відчуття, наче яким був, таким і остався. Можна скіпати, в принципі, маємо трошки бабето. Можемо тебе прокачати за чотири з половиною. Звісно, хотілося б, але поки не вистачає. Ладно, тоді ми прокачаємо просто тебе за дві штуки. Ти будеш супер накидувати, та й тебе за дві штуки хотілося б прокачати, але краще, напевно, тебе. Бемц прокачали, і радіус більший, і сюди, якщо що, доставати буде. Так що непогано. Можемо навіть скіпати спокійно. Кстати, кнопки з автоскіпом я так і не знайшов. А, ось все, вона. А, автоскіп грошей стоїть, ти що, гониш? Хм, жесть. Не думав я, що буде так. Ну ладно, прокачуємо наших перців, щоб все було максимально жирно у нас. Кстати, скільки тут хвилі, я, кстати, теж не знаю, тому що я вже на вісімнадцятій, а мені, походу, треба йти далі. <laughs> Скоріш за все, двадцять, а можливо і більше. Так, прокачуємо шапочку, щоб все було чотенько. Пішли вообще якісь болти, диви, супер швидкі. Супер швидкі чуваки, але ці наші пістолетчики доволі швидко б'ють, тому непогано. Головне ще прокачувати снайперів. Снайпери штука класна, вони стають мощніші і крутіші. І оцього снайпера, який чисто буде тако прикривати нас, поняв, <laughs> зсередини. Можна такою чуть-чуть підкачати, зовсім капельку. А тебе отако за чотири з половиною було б непогано прокачати. Але поки що нема стільки грошей, та й двадцята хвиля, скоріш за все, це не остання, як я бачу. Тому що, ну, нічого особо жорсткого тут і не пішло. Да, і тут ще можна скіпнуть хвилю. Коротше, їх, походу, більше тут набагато. Ну да, я не думаю, щоб я в easy mode пройшов все-на-все дванадцятьма юнітами. Скоріш за все, мені знадобиться ще дуже багато юнітів. Тому поки що slow боса ми мочимо. Якщо що, потихесенько ставимо ще нових чувачків. Прокачуємо їх обов'язково, бо без цього тупо нікуди. Отако ставимо ще одного, теж його підкачуємо, щоб він і тут приймав їх. Щоб все було чотенько, ставимо ще отако ще одного, ще одного, ще одного, ще одного. Без цього тупо нікуди. Робимо автоскіп, потихесенько їх підкачуємо, бо без цього теж, як я поняв, тупо нічого можна тут не робити. За вісімсот і тебе вкачуємо, і тебе за триста, і за вісімсот, і тебе також. Диви просто, скільки їх шурує. Оце тобі автоскіпи, оце тобі автоскіпи. І за двушку тебе прокачати було б хорошо, і в боса ще тисяча!
І в оцього ще жука, блін, хп нормально. Так, за вісімсот те підкачуємо. Ай-яй-яй, що робити? У нього ще хп тут капець, тут ще ось оці чуваки, ще один такий. І що робіть? Як викручуватись? Як викручуватись? Ладно, тебе прокачаємо за дві тисячі, просто накидуй трошки. У цього чувака вже хп небагато, але в оцього ще нормально. Він ще зі своїми дружками. Щас по ньому піде атака. Убили його і ще оцього шістсот хп. Отут треба поставити ще одного нам і трошки прокачати його. Бо цей наш лежачий поліцейський, звісно, трошки дамаже, ну не знаю, чи сильно, можна вже скіпати насправді. Хай шурують нові чуваки, цього ми вже добили. Фух, це серйозно, прокачуємо потихесенько персонажиків наших, тому що, блін, демеджа нам явно вже не вистачає. Дуже сильно. Або то автоскіп у мене зажався щось якось трохи конкретно, або що, я і не знаю. Так, можемо скіпати, бо тут чувачки якісь уже тонесенькі пішли. Давай прокачуємо тебе за дві штуки, тебе за дві штуки, тебе, кстати, ти прокачаний хорошо. Фух, ну, тебе на всякий випадок просто за двушечку підкачати, щоб ти там, якщо що, щось міг зробити, засейвити. Ну і тебе було б непогано теж допрокачати. Я думаю, таким составом уже буде трошки легше проходити, хоча я не впевнений. <laughs> Ладно, скіпаємо. А, блін, на що я скіпнув? От зараз у мене будуть проблеми. Зараз у мене будуть проблеми сто відсотків. сто відсотків. Так, тебе прокачуємо, щоб ти тут бив хоч трошки. У нас пішов бос на п'ятнадцять тисяч хп. Оце і є останній бос. На п'ятнадцять тисяч хп. Диви, земля труситься, йоханий. Обалдеть, п'ятнадцять тисяч, no stun. Його ніяк не можна застанити. А, кстати, великого вбиваєш, з нього малі випригують. А з червоних зелені випригують. А зелених ще сірі якісь, блін. Ладно, цього добили, ще ще цього будемо бити. Тут ось ще цей повільний хп багато має. Що робіть? Так, прокачуємо і тебе. Отут ось ще цей, цього добиваємо. В цього ще тут хп купа, в цього, в цього, обалдеть. Цього ще двісті хп, що з ним робити, блін? А нам ще боса вбить надо, в якого тринадцять тисяч. Так, цього допрокачуємо якось трошки. Снайпера тут, звісно, біда крепка. Не знаю, що з ним робити. Ну, скоріш за все, це тупо останній бос, двадцять п'ять хвиль. Так, ви вже, хлопці, давайте на бокову. Можна вас продавати. Це ти їх випльовуєш? Це він їх випускає, прикинь. Так, отут ставимо ще одного. Диви, земля труситься, йоханий. А, він всіх застанив оцею штукою. Так, ладно, ставимо ще чуваків і трошки їх прокачуємо по максимуму. Ви вже по ньому стріляти не зможете, тому я вас продаю. Снайпери уже теж нічого йому не зроблять, тому снайпери пішли на продаж. Ох йо, десять тисяч хп в нього ще. Прокачуємо, просто стріляйте, хлопці, робіть хоч щось. Робіть хоч щось. Тебе вже можна продати, тебе теж, тебе теж, ти вже теж не попадаєш. Ти ще будеш попадати, ти попадати, можливо, будеш, можливо, ні. Я не знаю, що з ним робити. У нього дуже багато хп. Дуже багато. Диви, копає гамнюк. Випустив нікрофуфа. Ні, нікрофуфа, нікрофуса. Так, тебе продаємо, ти вже не стріляєш, тебе теж продаємо. Ти диви, земля тупо труситься. Він взяв, пройшов. Так, прокачуємо. Прокачуємо, прокачуємо, прокачуємо максимально, як тільки можемо. Так, цей ж хоч щось настрілює. Надо буде допрокачати на максимум, блін. А в цього ще хп купа просто. Що з ним робити? Грошей же ж ні чорта нема. Дефаєм, дефаєм, дефаєм. Продаєм, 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 продаєм. Ставимо далі. Що робити? У мене юнітів все менше і менше, вже вісім. Та ну, я програв easy? Та як так? Не могло такого бути. Він почав тупо спавнити, і вони доходять, диви, ламають базу. Він ще гігантів спавнить, в яких тисяча шістсот хп. Це нереально. Я програв. двісті коїнів дало і в лобі мене закинуло. Прикинь. Обалдеть, а що ж так складно? А я можу щось купити за двісті?
Коїнів. Хм, ідіть, е, так, у мене є inventory. Получається, є такий чувак за сто п'ятдесят з пейнтбола, да? Угу. Такий є за двісті п'ятдесят. Оце прикольний чудік, скажи. Таке відчуття, наче да. Оцей це тупо ще один снайпер. Ще солдат за чотириста. Жесть, звісно. Коротше, це оцього можна придбати. Скільки у мене триста п'ятдесят коїнів. Можна за триста цього, звісно, купити. Він поняв, він стріляє, коротше, швидше, ніж цей. Дамаже так само, але радіус більший. М-м-м. Може купити все-таки, да, за триста? Бемц. Let's go, confirm, equip. Все, ми його одягнули, братва. Ми будемо тепер жорсткі. Тепер ми easy точно повинні перемогти хоч якось. Да, народ, це, звісно, серйозно. Але далі easy ми будемо пробувати проходити в наступній серії. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, пишіть, можливо, якісь поради, як тут правильно це все проходити, можливо, є якісь юніти хороші. Підказуйте. Я буду читати всі коментарі. Ну і всім пока!